Хто не знає, Михайло Ваврин, депутат Дрогобицької міської ради. Я хотів би розпочати з цього. Тут має йти робота, що має йти тема, що було, що є, чому так є, хто винуватий, що робити. Ось така загальна картина. І у нас є два модератори, які хочуть оці, на ці всі питання відповісти. І ми маємо сьогодні знайти тих експертів, які візьмуть напрямки. І ці напрямки треба вести. Діти, треба демографію подивитися, скільки народжується, яка перспектива, як перевести, в яких школах, це би один напрямок був. Фінанси, вивчити фінанси по округу. І то треба знайти людей фахових на тих напрямках. Викладацький склад, рівень викладацького складу, перспектива, наповненість, ось, ось ці всі питання. Приміщення так само. Оці напрямки, коли ми зберемо, і тоді ми можемо вже йти на громадські слухання. Я за, це треба робити. А тепер скажу вам, що ми маємо в Дрогобичі починати. В Дрогобичі влада є непрозора, вона є кулуарно закрита, корумпована. Ось з того ми маємо починати. Раз сьогодні влада така, починаючи з міського голови донизу, у нас немає гуманітарної і духовної політики Дрогобичі. У нас немає такої політики. Ми не знаємо, що ми маємо робити, як це робити, хто це має робити і до чого ми маємо прийти. У нас немає національного патріотичного виховання Дрогобичі. Загальному. Чому я так до того прийшов? Перше, у нас є людина, яка займається цими питаннями. У нас є заступник міського голови з гуманітарних питань. Немає. А в законі про місцеве самоврядування є цілий розділ. Розділ виконавська влада має займатися освітою, наукою, культурою, спортом і вихованням. Є цілий розділ, розділ тридцять другий. А нас на нагрузку хтось там веде, які основні обов'язки, на мою думку, не виконує е, задовільно. Ось із того треба нам починати.
Ви маєте на увазі Метика?
Я маю на увазі секретаря міського, секретаря міської ради, якому дали нагрузку, що, на мою думку, суперечить чинному законодавству, бо не може бути поєднання. Але це ми маємо тим займатися. Далі. Нас е, міськвно, це, це є, е, розумієте, е, таке внутрішньо закрите середовище, яке не генерує ідей. Воно, воно ми мало генерувати. Воно навпаки тормозить всі процеси розвитку там. Тормозить. І, і чому? І воно, як, як, як знаряддя їх величності, міського голови. От сказав отак. І чому такі непродумані рішення? Тому що вони не йдуть на аналізі. А сказав батьку з, з тверезу чи з п'яну, ділаємо так, і вже пішло ура! І чому? Я як депутат, ще жодне рішення по освіті, яке було в міській раді, воно не прийшло продумано, воно не мало обговорення. Ось сьогодні два, дві людини ініціюють обговорення. А чому влада? Влада би мала робити громадські слухання. Вона би була зацікавлена знати думку ситуації. Вона цього не робить. Їй вигідно вести себе кулуарно, корумповано і, і, і в своїх інтересах.